Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Тема сьогоднішнього дня дуже цікава. Особливо це буде цікаво тим, у кого є дітки маленькі і великі. Сьогодні ми з вами поговоримо, як захистити наших діток від негативу, від порчі, від зглазу, від наговорів і тому подібне. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, як ти захищаєш свою дитину від негативу. Щоб захистити своїх дітей від енергетичного негативу і пристріту, потрібно дотримуватися деяких важливих магічних і енергетичних принципів. Ну і як мольфар, я, звісно, вам допоможу своєю мудрістю і знаннями. Ось декілька порад. Отже, перше. Амулети і обереги. Створіть або придбайте спеціальні амулети чи обереги для ваших дітей. Ці артефакти можуть бути зроблені з будь-якого натурального матеріалу, таких як дерево, каміння або метал, і мають бути заряджені позитивною енергією, щоб служити захистом від негативу. Друге – ритуали очищення. Проводьте регулярні ритуали очищення для ваших дітей. Що це може бути? Ну, це може бути обливання тіла чистою водою, заклинання, молитви або медитації. Головне – це видалити негативну енергетику і зміцнити їхній ауральний захист. Третє – захист аури. Навчіть ваших дітей того, як захищати свою ауру. Вони можуть візуалізувати щит, що світиться, який оточує їхнє тіло, і уявляти, як цей щит відбиває негативну енергетику. Пункт четвертий – медитація і балансування. Знайомство з медитацією і практиками балансування допоможуть дітям стати більш усвідомленими і зміцнити їхній душевний захист. До речі, це також допоможе їм розвивати свою інтуїцію і здатність відчувати енергії навколо себе. П'ятий пункт – позитивна енергія. Стимулюйте у дітей позитивне мислення і емоції, розвивайте їхні творчі здібності, захоплення та інтереси. Що більше позитивної енергії вони створюють навколо себе, то менша ймовірність, що негативні енергії будуть до них притягуватися. Шосте – уважність. Підтримуйте діалог з вашими дітьми про те, як вони почуваються. Вчіть їх бути уважними до своїх емоцій і навколишнього середовища. Якщо вони помічають щось дивне або негативне, вони мають знати, що можуть звертатися до вас по допомогу. Пункт номер 7 – спілкування з природою. Продемонструйте дітям важливість спілкування з природою. Проведення часу на свіжому повітрі та контакт із рослинами і тваринами може допомогти очистити енергетику та зміцнити зв'язок із природою. І не забувайте, незламні, що найголовніше – це ваша любов і турбота про дітей. Ваша енергія і підтримка завжди слугуватиме їм найкращим захистом від негативу і порчі. Нехай ваші діти ростуть сильними, здоровими та щасливими. Ну а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, поширити його, може комусь знадобиться, і обов'язково в коментарях написати, як ви захищаєте своїх діток від негативу.